You can do what you wanna, just seize the day.
Вітаю на каналі. Багато хто хоче почати трейдинг, але губляться, з чого почати. У цьому відео я дам три простих кроки, які реально допоможуть зробити перші результати. В першу чергу це відео буде корисно для новачків, для тих, хто хоче почати торгувати на бінарних опціонах і взагалі на інших фінансових ринках. Значить, із своєї практики я, можливо, скажу банальні, але прості речі, з яких потрібно почати в сфері фінансів, в сфері торгівлі, на фінансових ринках. Значить, три простих кроки, які допоможуть почати розуміти ринок, <clears throat> отримати певні навики і почати реально заробляти. Значить, перший крок – це основа. Будемо зразу писати. Зараз для наглядності, щоб було все гарно видно, буду зразу записувати. Візуально краще сприймається, ніж на слух. Значить, перший крок – це основа, тобто необхідно вивчити базові поняття, що таке актив, що таке свічка, графік, таймфрейм. Ну, тут я не буду всі ці деталі розказувати, тому що це, як би сказати, основа, тут багато інформації в інтернеті, та щоб не затягувати відео, якби немає сенсу. Хоча давайте, в принципі, Покажу на практиці. Зразу ж буду показувати. Ну, що таке актив? Ну, от якщо ми візьмемо там чи брокера, чи ось тут графік актив, це якраз таки інструмент, на якому ми торгуємо. Це може бути валютна пара, може бути там акції компанії, можуть бути криптовалюта. От, в даному випадку тут в мене відкритий графік на даний момент AUD USD, на який я спостерігаю, який я аналізую, це є актив. І так само це на брокері. Можна вибрати от, доступні інструменти, це є актив. Ну, тренд, зрозуміло, що таке тренд. В даному випадку наверх у мене тренд, от старший таймфрейм відкрив, тому я раджу торгувати в першу чергу тільки за трендом. Так наші шанси підвищуються. От зараз я спостерігаю якраз за валютною парою AUD USD, тренд наверх, очікую по своїй стратегії сигналу наверх. От, таймфрейм, ось це М5, у мене таймфрейм 5-хвилинний, от, ну, 30М це одна свічка, це значить 30 хвилин, М5, одна свічка 5 хвилин. От. Ну, такі основні базові поняття потрібно приділити цьому, ну, хоча б 2-3 дня, щоб вивчити, що це таке, розуміти, скажімо, основні базові моменти теханалізу. От, і після цього тільки переходити до другого кроку. От. А другий крок у нас це, так би можна сказати, практика без ризику, тобто торгівля на демо-рахунку. От я поки розказую, відкрию позицію, оскільки побачив для себе сприятливі умови для відкриття позиції, як я говорив, вверх, AUD USD, тобто, щоб не тільки у нас була суха практика, а в переміжку із не тільки суха теорія, а в переміжку з практикою. От, наглядно покажу, як я працюю, як можна заробляти. Ну, це в мене реальний рахунок.
Вже дочекаюся закриття позиції. Все, отримав реакцію, отримав плюс. Значить, другий крок – це практика без ризику, тобто відкрити демо-рахунок. От я покажу, навіть на цьому брокері Binomo, воно практично на всіх брокерах є реальний рахунок, є доступний демо-рахунок. От просто дуже просто переключаюсь на навчальний рахунок, все, ми вже можемо на навчальному рахунку торгувати. От, демо-рахунок – це ваш тренажер, тут ви нічим не ризикуєте. Ось так він абсолютно ідентично виглядає, як і реальний рахунок, нічим не відрізняється, тільки те, що кошти віртуальні. От, але для тренування, для відпрацювання своєї стратегії це саме те, що потрібно. От. Ну, порада моя на демо-рахунку відпрацювати хоча б там 50-100 угод, щоб відчути, як працює там стратегія, відчути, ну, відповідно, розібратися в усій платформі, в своїй, на якій працюємо. От, розібратися із своїм риск і мані менеджментом, по якому будете працювати. От, оскільки, ну, підкреслюю, що важливо отримати результат не випадково, а зрозуміти логіку ринку і відпрацювати свою стратегію, яка дасть можливість, відповідно, постійно, стабільно отримати дохід. От. Ну і вже третій крок – це перехід на реальний рахунок. Починати, звичайно, потрібно із невеликого рахунку, там мінімально там 50-100 доларів, от, щоб можна було відчути емоції, скажімо так, відчути реальні емоції, оскільки все рівно, коли ми працюємо на демо-рахунку, то ми ну, зовсім не ті емоції, що на реальному, оскільки немає страху втратити кошти, коли ми на демо-рахунку на навчальному працюємо. От, тому після того, як освоїли стратегію, освоїли платформу на демо-рахунку, обов'язково переходити на реальний рахунок, але обов'язково починати з мінімальної суми. От, ну, мінімальної суми, яка необхідна для дотримання своєї там стратегії по риску і мані менеджменту. От, Але дозволить там торгувати мінімально, там, входити в угоду там, по $1 хоча б там. От. І щоб вже відчути ті емоції роботи саме на реальному рахунку. Значить, все-таки давайте для наглядності запишу всі три кроки. І так, три прості кроки для початку торгівлі. Перший крок – це теорія. Рекомендую 2-3 дня виділити на вивчення теорії, на вивчення всіх базових основ теорії. Другий крок – демо. Тільки після першого кроку переходимо на другий крок. Це торгівля на демо-рахунку, на якому відпрацюємо всі, значить, навики торгівлі, тобто вивчимо саму торгову платформу, відпрацюємо свою стратегію. Рекомендую відпрацювати там хоча б 50-100 угод, щоб побачити, набити руку, побачити, як працює стратегія, навчитися, ну, працювати на самій торговій платформі, на брокері. От, і після цього переходимо на третій крок. Це вже торгівля на реальному рахунку, але знову ж таки торгуємо тільки з мінімальної суми, починаємо торги. От, воно дасть, торгівля на реальному рахунку дасть відчуття реальних коштів, бо це зовсім не ті емоції, що торгуєш на демо-рахунку. Тому тільки після цього, після демо переходимо на реальний рахунок і там з мінімальної суми вже дивимося, працюємо, відпрацьовуємо на реалі свою торгову стратегію. Ось такі три кроки, тобто <laughs> червона, це значить рамка заборонена торги, жовта готуємось до торгівлі реальної, скажімо так, як світлофорі, да, і зелена вже поїхали працювати на реалі. Кому цікаво, кому є, значить, є питання, пишіть в коментарі, пишіть в Telegram, чим зможу, допоможу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Всім профіту, вдачі, всього найкращого і до зв'язку, до наступних зустрічей.
Your way. Don't you ever consider giving up. You will find, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, I just wanna be.